З листопада 2013 року по лютий 2014 року на площі Незалежності в місті Суми відбувались мирні безстрокові акції протесту проти дій та рішень колишньої влади. 26 січня в день з дозволу працівників міліції, які забезпечували охорону громадського порядку, а їх було задіяно понад 500 осіб, мітингувальники зайшли до першого поверху будівлі обласної ради, де облаштувалися і там організували громадську приймальню народного депутата України. Цього ж дня, близько 23 години вечора, начальник МВС України в Сумській області, на той час генерал-майор міліції, надає вказівку своєму заступнику з громадської безпеки застосувати силу та спецзасоби до мітингувальників з метою їх розгону, в тому числі і з будинку обласної ради. В свою чергу цей заступник, виконуючи злочинний наказ свого керівника, на загальному шикуванні особового складу міліції надає наказ застосувати силу та спецзасоби до громадян та витіснити їх з будівлі обласної ради. Що й було зроблено працівниками спецпідрозділів, які в той час там перебували. Після цього деякі громадяни були затримані працівниками міліції та доставлені до Сумського міського відділу внутрішніх справ, і там щодо них були оформлені протоколи затримання, а також вже було відкрито кримінальне провадження, нібито за захоплення та блокування адмінбудівлі, і їм було оголошено підозру. Також в цю ж ніч слідчими суддями в нічний час стосовно деяких громадян були обрані запобіжні заходи від особистого зобов'язання до домашнього арешту. Наведу цифри. Під час цих протиправних дій працівників міліції 13 громадян отримали легкі тілесні ушкодження у вигляді забійних ран та ссадин. 10 громадян було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Стосовно 15 громадян було винесено повідомлення про підозру, нібито за захват адмінбудівлі. 14 громадян обрано запобіжний захід, як я вже казав, особисте зобов'язання і до домашнього арешту. Зараз доведу вже результати розслідування цих подій, які проводились прокуратурою Сумської області. Ну, хочу сказати, що була проведена великий обсяг роботи. Слідчі прокуратури та прокурори прокуратури Сумської області працювали на двох основних напрямах. По-перше, це розслідування та надання процесуальної оцінки діям керівництва правоохоронних органів, які надавали злочинні накази, а також безпосередньо дії працівників міліції, що заподіювали тілесні ушкодження громадянам. Другий напрям – це розслідування надання процесуальної оцінки діям слідчих, прокурорів та слідчих суддів, які Обирали запобіжні заходи, виносили повідомлення про підозру. Значить, за наслідками розслідування цих подій хочу сказати, що встановлено всі службові особи правоохоронних органів, які надавали злочинні накази, встановлені всі слідчі прокурори та судді, які приймали незаконні рішення стосовно учасників Революції Гідності в місті Суми. Тепер по особам. Складено повідомлення про підозру у вчиненні злочинів, передбачених статтею 365 частина 2 Кримінального кодексу України, це перевищення службових повноважень, та за статтею 340 Кримінального кодексу України незаконне перешкоджання проведенню зборів мітингів. Стосовно колишнього начальника УМВС України в Сумській області, генерал-майора міліції, в зв'язку з тим, що він переховується від органів слідства, його оголошено в розшук, судом надано дозвіл на його затримання та доставку до суду під вартою. Встановлена оперативна інформація, що він наразі переховується на території Росії. Стосовно колишнього його заступника з громадської безпеки, який безпосередньо надавав вказівку на застосування сили та спецзасобів, винесено повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статтею 365 Кримінального кодексу України, обвинувальний акт стосовно нього спрямовано до суду. Слідчими прокуратури Сумської області оголошено підозру колишньому прокурору Сумської області на той час за статтею 372 частиною 2 Кримінального кодексу України, це притягнення завідомо невинного до кримінальної відповідальності. До речі, максимальна санкція цієї статті передбачає до 10 років позбавлення волі. А також за статтею 340 Кримінального кодексу України, як я вже казав, незаконне перешкоджання проведенню зборів мітингів. Йому інкримінується те, що він оголосив підозру, нібито у захопленні будівлі та її блокуванню 5 депутатам Сумської міської ради. Ну, щоб було зрозуміло, лише один яскравий приклад наведу незаконності, навіть абсурдності цих повідомлень про підозру, які були тоді винесені. На думку колишнього прокурору області, активну участь у захопленні та блокуванні адмінбудівлі обласної ради приймала 70-річна жінка-депутат. Як кажуть, коментарі тут зайві. Також за незаконне притягнення громадян до кримінальної відповідальності нами оголошено, ну, слідчим прокуратури оголошено підозру двом прокурорам прокуратури міста Суми та слідчому Міністерства внутрішніх справ. Стосовно всіх цих осіб, яких я навів, обвинувальні акти також скеровано до суду. Тепер щодо дій суддів.
Двох суддів сумських місцевих судів нами оголошено підозру за вчинення злочинів, передбачено частиною 2 статтею 375 Кримінального кодексу України, це постановлення суддею завідомо неправосудної ухвали, та частина 3 статтею 371 Кримінального кодексу України, завідомо незаконний домашній арешт. Ці судді, вони обирали вночі запобіжні заходи стосовно громадян, які були в той вночі затримані. До речі, рішення цих суддів були ще тоді скасовані апеляційним судом області як незаконні. І прямо в ухвалах суддів апеляційного суду зазначено, що відсутні були правові підстави до застосування запобіжних заходів стосовно цих громадян. Обвинувальні акти також нами скеровано до суду, і за клопотанням прокуратури Вищим спеціалізованим судом України розгляд цих проваджень передано судам Полтавської та Харківської областей. Підсумовуючи наведене, хочу зазначити, що за вчинення всіх цих злочинів під час Революції Гідності прокуратура Сумської області до суду скеровано 6 кримінальних проваджень стосовно 7 осіб. Ще раз наведу, це заступник начальника обласної міліції, колишній прокурор області, 2 прокурора прокуратури міста Суми, слідчі міліції, 2 судді місцевих судів міста Суми. Наразі нами проводиться розслідування ще одного кримінального провадження, яке лишилось стосовно працівників рядового складу міліції, які заподіяли тілесні ушкодження під час витіснення громадян з будівлі обласної ради. В цьому провадженні призначені портретні комплексні експертизи та експертизи відеозапису. І вони проводяться Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз. Ще хотілося б сказати, що про одну проблему це нас, звісно, не задовольняє оперативність судового розгляду цих кримінальних проваджень. Но хочу також наголосити, що прокурор може діяти лише в рамках Кримінального процесуального кодексу. І не все залежить від нас, як кажуть. І також хочу напомнити, що відповідно до статті 3 закону про прокуратуру ми не можемо коментувати законність процесуальних рішень суддів, а лише оскаржувати їх в процесуальному порядку.